Привіт! Ми вас раді бачити. Ми знову з вами разом, і сьогоднішня наша тема – Пантелеймон Куліш, Чорна Рада.
Отже, Пантелеймон Куліш походив з того покоління Тараса Шевченка. Він не зовсім вони були ровесники, але досить близькі і знайомі люди.
Так, насправді Тарас Шевченко був боярином на весіллі у Пантелеймона Куліша. Їх поєднує дуже багато, адже,
Кирило-Мефодіївське товариство, ну і покарання. Знаєте, за Кирило-Мефодіївське товариство. Хоча там були нюанси.
власне, і один, і другий були учасниками Кирило-Мефодіївського братства, але покарання було е, різним. Шевченка відправили в казахські степи десять років, муштри, жахливі умови.
Пам'ятаєте?
Куліш,
Дворянин за походженням з давнього козацько-старшинського роду мав трошки легше покарання, всього-навсього перебування у Тулі і три, три роки і три місяці. Але доля покарала його трошки інакше.
ну, десь з особистим життям не особливо склалося. Е, дружина, відсутність дітей, дружина тяжко переживала е, покарання в Тулі, стався викидень. Ну, це такі невеличкі нюанси з біографії. Але, можливо, повернемося, що ж такого важливого зробив Пантелеймон Куліш в українській літературі.
Так, пам'ятаємо, що це еліта наша і високе походження має значення. Отже, він е, розробив правопис український, який е, тепер називають Кулішівкою. Він є основою сучасного правопису.
Е, Можна зрозуміти його мотиви. Дійсно, Куліш у Петербурзі облаштував своє видавництво, і коли він почав видавати книги, коли почав читати ці перші тексти, зрозумів, що потрібні якісь узаконені правила, які дали можливість ці тексти якось узагальнено зрозуміти. Тому розробив свою граматику, яка називається Кулішівкою. А також ми добре знаємо Пантелеймона Куліша як перекладача Біблії. І це трішки сумна історія, оскільки на схилі літ Пантелеймон Куліш поїхав жити в хутір самітником, з дружиною, в хутір Дмитронівка, і добрий період часу займався перекладацтвом Біблії. Що з того вийшло? Сталася пожежа. Згоріли майже всі його перекладацькі рукописи. Куліша це дуже розбило, невдовзі він помер, і тому частину його праць ми навіть не можемо побачити. Але як перекладач Біблії Куліш залишився відомим в історії України.
Так, ви знаєте, що Біблія – це досить велика книжка, і Е, вважається, що троє письменників, навіть не зовсім один письменник, перекладали її. Це е, Куліш, який ми згадували, Іван Пулюй, який відомий фізик е, зараз в нашій науці. А закінчив це все Нечуй, Іван Нечуй-Левицький. Ми про нього згадуватимемо досить скоро.
Що можна ще цікавого сказати про Пантелеймона Куліша? Можливо, таку яскраву рису його характеру, як гонор.
Ой, це був все-таки шляхтич. І гонор у нього був особливий, і це було трошечки результатом його прикрих відносин з розумними людьми, які переживали за Україну і багато для неї працювали. З багатьма він дуже гарно сходився, багато працював для України, а потім через якісь дрібниці він багато сварився. І насправді він був досить одинокою людиною, от власна сім'я була і все, тому що від нього відверталися, не любили, як він з людьми поводився.
Але, попри це все, варто зазначити, що Пантелеймон Куліш в історії української літератури залишив помітний слід. Чому я так кажу? Ми вважаємо, що Пантелеймон Куліш є автором першого історичного роману в українській літературі.
Так, отже, це запам'ятаємо. І е, чому роман? Оскільки там є дві сюжетні лінії. Перша політична, і вона підтверджується назвою «Чорна рада», була рада, яка обирала нового гетьмана, а також і любовна, ну як же ж без любові, правда?
Ну, власне, і історичний роман, тобто автор наш роздумував над історичними подіями, почерпнув він ці факти із літопису Самовидця і Граб'янки. Власне, йдеться про реальні історичні події, Чорну Раду в Ніжині тисяча шістсот шістдесят третього року.
До речі, про це зазначено у підзаголовку, що звучить «Хроніка тисяча шістсот шістдесят третього року». І звернемо увагу на цей момент. Чому хроніка? Що це за роман «Хроніка»?
Ну, власне, хронологічні події, хронос, час. Тобто ми бачимо, що події розвиваються послідовно в часі, так як це і було зафіксовано в історії України. Хроніка, тобто послідовність у часі.
Так, ну і Чорна рада чому? Тому що е, в раді брали участь і, скажімо, головний голос був це е, Рада черні, найбіднішого прошарку населення. Така собі демократія черні.
Ну, давайте розглянемо історичне підґрунтя роману. Власне, маємо добу руїни.
тисяча шістсот шістдесят третій рік відбулося
Так, маємо дві території України.
Правобережна Україна і Лівобережна. На правобережній Україні керує Павло Тетеря, на лівобережній Яким Сомко, і, як ми бачимо з історії, владу захоплює Іван Брюховецький, Запорізький кошовий.
Третє.
Автор наголошує, що ідеєю Якима Сомка було об'єднати два береги України – лівий і правий берег. І це вже надзвичайно позитивно. Але що з того вийшло, ми читаємо в романі.
Так, до речі, до Павла Тетері він тягнувся більше до поляків і до Івана Брюховецького, який більше підтримував і тягнувся до росіян. От так, риба, щука, щука, рак і лебідь, які тягнули воза в різні сторони. І, на жаль, це залишилося, закінчилося дуже сумним, саме тому цей період в Україні називається доба руїни.
Автор надзвичайно скрупульозно досліджує, чому так сталося, чому українці не вийшли з доби руїни, чому вони навпаки в історії зайшли в якийсь такий певний глухий кут, які причини цього. Власне, це ми побачимо в ідеї твору. Але давайте по порядку теорії літератури.
Отже, рід – це є еп, рід епос.
Отже,
Жанр – перший історичний роман в українській літературі.
ну, звичайно, тема, про що цей твір, зображення історичних подій в Ніжині тисяча шістсот шістдесят третього року доби руїни. І ми підходимо до ідеї.
Так.
Що ж хотів сказати автор, пишучи свій твір?
Пам'ятаєте, якщо ви читали, що е, там було кілька прошарків населення і кожен тягнув у свою сторону. Отже, необхідність злагоди українців. Ви пригадуєте, ми вже про таку тему говорили, вона нам знайома, знайома з іншого автора, Тараса Шевченка. Ми ще до цього вертатимемося, але не було злагоди, значить. І це він дослідив. Це перше. А друге, що провідна сила,
Власне, ось цей момент. Чорна Рада е, обирають е, очільника держави чернь, прості люди. Е, їх обдурили. Автор добре це дослідив у своєму творі. І наслідки Чорної Ради в самій історії України були е, плачевні. Івана Брюховецького через п'ять років його правління просто вбили, бо він дозволив війти російським військам на територію України, і всі його гасла виявилися простою пропагандою.
згадуємо, вона дуже повторюється історія, і ви знаєте, дуже сумно, коли ем, за гарними словами, які дуже важливі для тих бідних людей, ховалися взагалі просто підступність і підлість, і бажання здобути владу. Просто так для себе.
Тобто люди виявилися ошуканими.
І Пантелеймон Куліш робить з цього дуже своєрідний, оригінальний висновок, що владу в країні повинні обирати не прості люди, не вчені, а сама еліта, яка добре знає своє оточення і знає, хто найбільш вартісний серед них бути очільником, бути лідером.
Тому освіта має дуже велике значення. Пам'ятайте це собі завжди.
Тобто демократія – це добре, але ідея, ще одна ідея цього твору в тому, що провідною силою для організації українського суспільства повинна бути національна еліта.
Згадуємо, еліта – це не ті, хто керують. Еліта – це освічені люди, які мають базову освіту, серйозну освіту і які розуміють, що вони творять. А не творять на даний момент чи на даних там кілька років, коли я є, і я нагребуся собі багато добра. Еліта трошки інакша. Це та національна еліта, яка дбає про державу, а не про себе.
Ну, власне, аналізуючи цей твір, ми побачимо лицемірство Івана Брюховецького, але наразі давайте повернемось до літературного напрямку. І, як ми знаємо, в ті часи, в ті часи найбільш поширеним літературним напрямком був романтизм.
Шевченко.
Так, пригадуємо Гайдамаки Тараса Шевченка, і Пантелеймон Куліш теж написав свій роман у ключі романтизму. Що характерне для цього напрямку?
Згадаємо тільки найосновніші риси – це винятковий герой у виняткових обставинах, а також тло. Тло у романтиків було у саме в українських, це переважно історичне або навіть героїчне минуле України. В Гайдамаках воно було справді героїчне у Тараса Шевченка, а у Куліша було історичне. Єдине, що в них можна спільне зробити, згадати, це те, що вони обоє осмислюють історичні певні події, які вони відбулися і як воно вплинуло подалі.
Історичне минуле.
І що Тараса Шевченка надто сумні висновки, ну і а Куліш взагалі яскраво нам показує, і це дуже добре зрозуміло, чому це доба руїни. На жаль, історія пішла не в ту сторону, на жаль.
Ну, власне, ми маємо справжніх романтичних героїв, виключних героїв у виключних обставинах, адже на кожного з них тиснуть е, серйозні обставини, кожен з них стоїть перед певною проблемою вибору. А ще характерною ознакою романтизму є те, що герої несуть якісь певні символічні ідеї.
Романтики символи любили дуже.
Так, ну і, власне, кожен з наших героїв несе в собі якісь символічні ідеї. Так, наприклад, Яким Сомко, носій державності, об'єднання України. Як автор характеризує його, цитата?
Високий, огрядний собі пан, кругловидий, русявий, голова в кучерях, як у золотому вінку, очі ясні, веселі, як зорі.
Е, власне, можливо, так, він його ідеалізує якось.
Золотий вінок.
Ну, а крім того, оця загальновідома фраза Сомка «об'єднати два береги України» надзвичайно сильно прихиляє читача до цього героя. Десь схожим із ідеями державності і об'єднання України є полковник Шрам. Він навіть не полковник, а поєднує в собі дві професії. Він є і полковником, який прийшов із Богданом Хмельницьким через його бойові перемоги, і також є священником, але на даний момент він залишає свою парафію для того, щоб врятувати Україну.
Так, він старає, він е, робить лицарський вибір. Він працює для України.
Маємо тут також дуже яскравий символічний образ запорізького козака Кирила Тура. Він уособлює в собі запорізьку вольність, лицарство. Цитата.
Здоровенний козарлюга, пика широка, засмалена на сонці, самопасистий, довга густа чуприна, піднявшись спершу вгору, спадала за ухо, як кінська грива, усе довгі, униз позакручувані, аж на жупан і звисали, очі так і грають, а чорні густі брови аж геть піднялись над тими очима.
Ну, е, опис надзвичайно колоритний, але лицарство Кирила Тура ми, власне, бачимо в його вчинку, коли він не захотів боротися із Петром, ставати в двобій із Петром разом із своїм побратимом.
Так, двобій називається двобій.
Він вважає
Один проти другого. Не, він, бачите, не пішов, не вибрав силу.
Черевань, дуже яскравий, колоритний образ. Пригадуємо його картавлення, братці, звертання до людей, а також його надзвичайну любов до власного хутору Хмарище. Черевань уособлює нам щасливе хутірське життя.
Тільки похитувалось, похитувався, глядячи, гладячи черево, а щоки, як кавуни, сміявся від щирого серця. Така була його вдача. І саме от з цієї хутірської любові виводять також ще одні особливості поглядів, філософських, можливо, поглядів Пантелеймона Куліша, любов до хутору, що щастя, сімейне щастя, взагалі щастя будь-якої людини, це сім'я, це затишок десь там далеко на хуторі, хай собі держава десь там хтось її творить, а тут треба будувати сім'ю, затишок, от маленьку свою фортечку.
Леся, донька Череваня, яка була нареченою Сомка, але йому зовсім було не до неї, він займався державотворенням, в яку закохався той же Кирило Тур, але яка все ж таки залишилась разом із Петром, із сином Шрама, тобто Петром Шраменком. Отже, Леся і Петро разом символізують незнищенність українців. Адже саме вони в кінці твору залишаються разом, і ми розуміємо, що українцям бути, бо ці двоє людей разом, а отже будуть діти, будуть внуки і буде продовження України.
Надія, так.
Дуже цікавий образ Божого чоловіка. Це такий собі своєрідний з сучасної точки зору волонтер. Цитата.
Темний він був на очі, а ходив без проводиря, у латаній свитині і без чобіт, а грошей носив повні кишені. Що ж він робив із тими грішми? Викупляв невольників з неволі. І ще ж до того знав він лічити усякі болісті і замовляти усякі рани. Ну тут в одному, в одній людині, я б сказала, поєднання багато речей. І знахаря, і розвідника, і той, що викуповує, і той, що приносить основні новини, наше сучасне телебачення, ну і, звичайно, волонтер, і який підтримує дух.
Десь, власне, десь якийсь такий символічний образ моральної чистоти.
Угу.
І на противагу позитивним героям у нас є Іван Брюховецький, Іванець, Васюта Ніжинський, як його ще називають. Власне, він несе в собі символічну ідею підступності і руйнівництва, певного лицемірства.
Зверніть увагу, тут в самій цитаті вже багато чого про нього сказано. Чоловічок сей був у короткій старенькій свитині, у полотняних штанях, чоботи шкаплі, попротоптувані і пучки видно. Хіба по шаблі можна здогадуватися, що воно щось непросте, воно. Шабля аж горіла від золота, да й на ньому була мов чужа, і постать, і врода в його була зовсім не гетьманська. Так наче собі чоловік простенький, тихенький,
Власне, якесь певне лицемірство ми бачимо навіть з цієї цитати. З одного боку скромність, а з другого боку
аж дірами світить, ага.
якась певна зверхність. Ну, власне, якщо повертатися до напряму романтизму, маємо тут ще один романтичний елемент – це наскрізний образ дороги. Наші герої весь час кудись подорожують. Хмарище, Київ і, зрештою, Ніжин.
А також в романтичному ключі у нас описаний той фрагмент, коли Кирило Тур пропонує за допомогою персня визволити Якима Сомка із в'язниці.
Так, тут зійшлися два лицарі. Перший лицар, який готовий дати своє життя за життя більш вартої людини, тому що він державотворець. І друга людина, яка відмов... відмовляється, тому що вона знає, швидше всього далі це буде поразка все одно, тому що він прилюдно засуджений і заарештований. Отак двоє людей вибирають свою долю, Яким Сомко, знаєте, він не погодився на цей вчинок і він прийняв свою смерть.
Страту. Власне, кульмінація твору. Ми говорили, що є дві сюжетні лінії, одна – це кохання Лесі і Петра, інша – політична. Кульмінацією в даному творі є політична лінія, це є сама Чорна Рада. Надзвичайно цікаво автор описує нам саме голосування. Як відбувалося голосування?
А голосування, вам щось це, напевно, нагадає, відбувалося стрічками.
Кольорами.
Стрічками, кольоровими стрічками. Сині стрічки – це за Брюховецька, за Брюховецького, а малинові стрічки, пам'ятаєте, малиновий колір, козацький колір початок, це є стрічки за Якима Сомка.
Прихильники.
Перемогли сині стрічки.
Ну, власне, автор нам описує, що не факт, що більшість була блакитних стрічок, але блакитні стрічки десь силою посунули прихильників Якима Сомка і допомогли їм у цьому представники Росії, адже на цих виборах був присутній князь Гагін із російського, російської сторони.
І свої зрадники. Про це завжди пам'ятаємо. На жаль, наша історія України багато знає своїх власних зрадників. Не так добрі сусіди, як, не так погані сусіди, як добрі люди свої власні. І розв'язка.
Ну, ми зрозуміли вже, що Якима Сомка страчено, що е, сама історія України не виходить із доби руїни, але автор вирішує завершити все позитивно. Він показує нам е, ось цю другу лінію роману, е, показує Лесю і Петра, які, незважаючи на всі ці події разом, е, їх чекає спільне життя, їх чекає спільне майбутнє, а отже, ідея українці незнищенні.
Мало того, це ж діти, пам'ятаєте, це ж діти все-таки старшини, це не ті діти якоїсь черни, це діти старшини, які добре розуміють, що історія – це дуже важливо, і що в ній треба брати участь і правильно з розумом. Напевно, це поєднання. В них є майбутнє, і в них є розум, з яким вони мають творити це майбутнє.
Мало що змінитися.
Очевидно, саме на них лягає відповідальність створити це майбутнє, але е, Леся і Петро разом, а отже, Україні бути. Саме в цьому е, автор показує нам найважливішу ідею – незнищенність українців.
Дякую вам за увагу.
Отже, дивіться нас знову, не зникайте, ми будемо з вами знову теж.
І вчити З Н О легко з нами.
Па-па!
Так, продовжуємо.